Курс долара знову змінюється, і це не просто цифри в обміннику. Це впливає на розмір нашої пенсії, ціни в магазині та на цінники на ліки і комуналку. Саме тому ця новина стосується кожного, хто вміє рахувати гроші, а особливо тих, хто живе на фіксований дохід. Отже, слухайте уважно, і якщо тема для вас актуальна, ставте вподобайку і поділіться відео з тими, хто теж переживає за свій гаманець. У банках готуються до нових змін із курсом. Він коливатиметься. Станом на початок квітня курс готівкового долара в банках коливається від сорок одна і нуль п'ять до сорок одна і дев'ять гривні. Наприкінці березня банки купували валюту по сорок одна і сімнадцять, а продавали по ціні у сорок одна сімдесят чотири гривні. У обмінниках ціна трохи інша. Купують по сорок одна нуль дев'ять, а продають у середньому за сорок одна і сорок вісім гривні. Очікується, що курс може ще трохи підрости. Аналізом поділився фінансовий експерт Олексій Козирєв. Він зауважив, що зараз банки і компанії завершують розрахунки за квартал, а це впливає на валютний ринок. Зокрема, першого квітня ринок був млявим, бо перехідний день. А вже з другого квітня знову активна торгівля. Чим активніше купують валюту, тим вищий курс. Логіка проста. Також ми запитали про очікування валютного курсу в Олега Пензина, директора економічного дискусійного клубу. І на його думку, у найближчі місяці долар продовжить зростати.
У нас вся макрофінансова допомога приходить у вигляді валюти. Всі соціальні виплати, які фінансуються з цієї макрофінансової допомоги, виплачуються у гривні. Формально Міністерству фінансів вигідно послаблення курсу. Чим слабший курс, тим умовно за, одну, за один свій долар він може отримати більше гривні. Національний банк України сидить, по суті, на двох стільцях. З одного боку в нього Мінфін під боком, а з другого боку він за інфляцію відповідає. Чим слабший курс, тим більше інфляція. Але в будь-якому випадку це е, обговорення питання, як швидко буде послаблюватися курс. Питання його укріплення навіть не стоїть. Тому давайте не тішити себе ілюзіями. Е, в бюджеті середньорічний курс сорок п'ять гривень за долар на двадцять п'ятий рік. Я не думаю, що сорок п'ять гривень за долар буде середньорічним. Можливо, трошки менше, але то, що ми в кінці цього року побачимо курс сорок шість, дуже високоймовірна ситуація.
Нацбанк поки втручається обережно, але попит на долар є. Основні покупці – великі компанії – оборонка, енергетика, торгівельні мережі, імпортери пального. Продають валюту здебільшого аграрії та сам Національний банк. Ще один важливий фактор – бюджет. У кінці кварталу держава розраховується з підрядниками. На ринок виходить більше гривні. Це теж тисне на курс, бо попит на долар зростає. Поки що ситуація контрольована, але курс може підстрибнути, якщо буде затримка із міжнародною допомогою.
Отже, тримаємо в полі зору. Ситуація з доларом як температура в термометрі. І хоча панікувати не варто, але закривати очі точно не можна. Від першого квітня в Україні перерахували пенсії, але, як завжди, не всім і не одразу. Хтось отримає підвищення вже, хтось ближче до літа. Тож розберемося, хто і скільки отримає. Якщо тема для вас важлива, ставте лайк і поділіться відео, щоб інші теж знали, на що чекати. Пенсії підвищили, але не всім і не одразу. Почнемо з працюючих пенсіонерів. Якщо ви після виходу на пенсію не сиділи вдома, а продовжували працювати офіційно, і на перше березня у вас було двадцять чотири місяці страхового стажу, вам мають автоматично перерахувати пенсію. Тобто ви не подаєте заяв, не йдете до пенсійного фонду. Усе відбудеться без вашої участі. Що саме перераховують? Враховують новий стаж і, якщо потрібно, нову зарплату, яку ви отримували після того, як вам призначили або востаннє перераховували пенсію. Наприклад, якщо ви офіційно працювали останні два роки, вам це врахують. Але виплати ви отримаєте не з першого квітня. Спершу вам роботодавець має подати звіт до податкової. Це робиться до десятого травня. Потім пенсійний фонд усе перерахує і гроші надійдуть у червні. Тобто чекати ще доведеться. Працюєш – чекай. Не працюєш – теж чекай. Нелогічно, але як є. Тепер щодо надбавок за вік. Якщо ж вам від сімдесяти до сімдесяти п'яти років додадуть триста гривень. Від сімдесяти п'яти до вісімдесяти – чотириста п'ятдесят шість гривень. Понад вісімдесят років – п'ятсот сімдесят гривень. Ці доплати нараховують щомісяця, але є умова. Пенсія не повинна перевищувати десять тисяч триста сорок гривень. Якщо отримуєте більше, надбавку не дадуть. Справедливо чи ні? Питання риторичне. І так, ці доплати не нові. Вони діють давно, просто з першого квітня їх продовжили. Старші отримують більше, але лише якщо мають менше. І ще одна хороша новина. Тепер пенсію можна отримувати не лише в Ощадбанку. Відтепер у будь-якому українському банку. Хочете – залишайтеся в Ощаді, хочете – переходьте в Приват, Райфайзен, Монобанк тощо. Як вам зручно. Для цього треба написати заяву і повідомити пенсійний фонд, куди саме переказувати ваші гроші. Але це дає свободу вибору, і це приємно. Пенсія тепер буквально ходить за вами, а не ви за пенсією. Отже, зміни є. Вони не революційні, але важливі. Якщо ви працюєте, чекайте на перерахунок. Якщо старші сімдесяти, перевірте, чи приходить доплата. І якщо ще не зробили, виберіть зручний банк.
Отже так, змін багато. Десь хороші, десь умовно хороші, а десь взагалі треба вчитуватися між рядків, щоб зрозуміти, в чому підступ. Але головне, ми з вами тримаємо руку на пульсі і не даємо себе надурити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, якщо інформація була корисною. Підписуйтесь, якщо ще не. І, будь ласка, поділіться цим відео з тими, кому воно точно стане у пригоді. Побачимось, як завжди, дуже скоро. Бережіть себе. З першого квітня в Україні офіційно оновилися тарифи на електроенергію та газ. Ця новина стосується буквально кожного, хто платить за комуналку. Ну а це, погодьтеся, більшість глядачів цього відео. Тож уважно слухайте, ставте вподобайку, якщо вам важливо знати про свої гроші. І не соромтеся писати в коментарях, як у вас із платіжками. Обговоримо разом. Квітень – останній місяць опалювального сезону. І поки що ціни тримаються такими, як і були. Але так буде не завжди. Отже, що маємо зараз? Тариф на світло не змінився – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Якщо ж у вас електроопалення і ви споживаєте до двох тисяч кіловат на місяць, тариф знижений до двох і шістдесяти чотирьох гривень. Це стосується і тих, хто живе в багатоповерхівках без газу чи з проблемами з опаленням. Для них також діє пільга. З газом теж, на щастя, поки що без сюрпризів. Нафтогаз залишає ціну на рівні сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Інші постачальники дають приблизно так само – від сім і сімдесят дев'ять до дев'ять дев'яносто дев'ять гривень. Тобто різких стрибків нема. Поки діє воєнний стан, підвищувати тарифи на тепло, гарячу воду та газ заборонено. Але і тут важливий момент – ця стабільність не вічна. У владі вже зараз кажуть, після завершення цього опалювального сезону можливі нові ціни. Бо економіка, бо дефіцит, бо держава не може нескінченно дотувати. Зокрема, народний депутат Сергій Нагорняк зазначає, що ринкова ціна електроенергії вже сягає сім вісім гривень за кіловат-годину. І з першого червня тариф для побутових споживачів може зрости до шести і шістдесяти чотирьох гривень. А протягом наступних двох-трьох років взагалі до дев'яти гривень за кіловат-годину. Для тих, хто отримує субсидії або має право на пільги, підтримка залишається. На дві тисячі двадцять п'ятий рік у бюджеті на це заклали понад сорок два мільярди гривень. І, за словами уряду, грошей вистачить на всіх, хто потребує. Якщо маєте право на субсидію, не соромтеся звертатися, бо ці програми працюють. Отже, квітень поки без потрясінь, але тримаємо руку на пульсі, бо щойно зміниться ситуація, зміняться і тарифи в платіжках, і краще про це дізнатися не з чуток, а з офіційних джерел.
З першого квітня в Україні більше немає обмеження у сто п'ятдесят тисяч гривень на перекази між банківськими картками. Раніше такий ліміт встановив Нацбанк, щоби боротися з нелегальними грошовими потоками. Але тепер його скасували. Тепер переказувати гроші можна без загального обмеження. Але є нюанси. Мене звати Микита Гаврилюк, і от саме про ці нюанси я вам і розповім далі. Ну а ви поки підпишіться на наш канал та поставте лайк. Більшість з вас, мабуть, зараз запитає, а що, було якесь обмеження? Так, було. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Нацбанк встановив ліміт не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць для переказів між картками фізосіб. Це зробили для боротьби з нелегальним бізнесом, який маскувався під звичайні перекази. Але насправді вдарило це не по шахраях, а по звичайних людях. І у першу чергу по військових та волонтерах. Хтось не зміг передати гроші дитині за навчання, а хтось не отримав такі важливі донати на військо. І зрештою цей експеримент визнали невдалим, ліміт прибрали. На перший погляд новина хороша, але банки вирішили не розслаблятися. Вони самі запровадили нові правила. Ще в грудні підписали угоду, що з лютого почнуть обмежувати перекази по-новому. Ну тобто так, одні обмеження прибрали, а інші вже ввели. І вони вже можуть стосуватися саме вас. Тепер усе залежить не тільки від суми, а й від того, чи є у вас підтверджений дохід. Якщо у вас нема довідки про зарплату або пенсію, банк може вважати вас ризикованим клієнтом. Таким клієнтам дозволено переказувати лише до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Для тих, кого банк вважає менш ризикованим, ліміт сто п'ятдесят тисяч, але з першого червня навіть їм дозволять лише сто тисяч гривень на місяць. Ну а от якщо ви працюєте офіційно або маєте е, інші підтверджені доходи, вас визнають прям взагалі неризикованим та ліміти скасовують. Тобто ви можете переказувати більше, якщо надасте в банк документи, що показують ваш дохід або статус волонтера. Банк сам вирішує, дозволити вам вийти за, за цей ліміт чи ні. Такий от світлофор ризикованості. Ці правила стосуються як переказів з картки на картку, так і через реквізити айбан. Тобто стежать тепер за всім. Якщо суми великі і часто, банк може зацікавитись і запитати, а звідки ви берете гроші? Для більшості пенсіонерів, а також людей, які отримують офіційні виплати, ці зміни навряд чи щось змінять. Ви, як і раніше, зможете отримувати пенсію, допомогу від дітей чи онуків, оплачувати ліки або комуналку. Ну тобто, коли і це обмеження вирішать скасувати, ви знову запитаєте мене, а що, було якесь обмеження? Але якщо ви часто переказуєте великі суми, варто звернутися у банк і дізнатися, чи не потрапили ви у підозрілу категорію.
Підсумок простий: офіційні доходи – спокій, готівка і великі перекази – питання. Якщо ви допомагаєте дітям чи родичам, краще мати папери, що підтверджують дохід. Тоді і банк не матиме питань. Тепер банки не просто проводять операції, вони все перевіряють. Суддя отримала квартиру за п'ятнадцять мільйонів у подарунок від доньки без жодного доходу. У той час, як половина українських пенсіонерів виживає на менш ніж п'ять тисяч гривень на місяць. У цьому випуску ми порахували за вас, на що вистачає пенсії сьогодні, чому ситуація стає все гіршою і як окремі судді примудряються ще й отримувати мільйонні подарунки від родичів без офіційної роботи. Мене звати Микита Гаврилюк. Якщо вам не байдуже, підписуйтесь на канал, ставте лайк і поширюйте це відео. Це допоможе людям дізнатися про те, що насправді відбувається. Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми проговоримо про одну з найважливіших тем для мільйонів українців – пенсії. І не просто згадаємо суми чи відсотки, а спробуємо зрозуміти, як влаштована система, яка, на жаль, часто залишає людей із багаторічним стажем наодинці з труднощами. Станом на квітень двадцять п'ятого року середній розмір пенсії в Україні склав шість тисяч триста сорок одну гривню. Якщо розкласти цю суму по статтях витрат, стає очевидно, на продукти, комунальні послуги, ліки та звичайні щоденні витрати цього не вистачає. Більшість пенсіонерів вимушені або відмовляти собі в елементарному, або звертатися по допомогу до родичів. За рік ця сума зросла на п'ятсот п'ятдесят дві гривні. І ну начебто позитивна динаміка, але у реальному житті ці кошти не забезпечують навіть базових потреб. Для прикладу, у березні-квітні двадцять п'ятого року хліб коштував близько п'ятдесяти чотирьох гривень за кілограм. Літр молока сорок дві гривні, десяток яєць шістдесят сім гривень. Тарифи на електроенергію і тепло знову зросли. З такою пенсією люди змушені вибирати – купити ліки чи оплатити комунальні послуги. Реальна вартість життя вже давно перевищила середній рівень пенсійного забезпечення. На цьому тлі особливо вражає інформація про пенсії окремих категорій. Наприклад, середня пенсія суддів на сьогодні перевищує сто вісім тисяч гривень на місяць. Це не помилка, а офіційні дані. І хоча все це в межах закону, контраст із пенсіями звичайних громадян виглядає різко. Для того, щоб отримувати хоча б десять тисяч гривень пенсії, потрібно мати стабільно високий офіційний дохід впродовж десятиліть. Більшість українців, особливо з регіонів, не мали такої можливості навіть при повному трудовому стажі. Всього в Україні понад десять мільйонів пенсіонерів.
Половина з них отримує менш ніж п'ять тисяч гривень щомісяця, близько півтора мільйона понад десять тисяч. Але навіть ця сума, враховуючи нинішню інфляцію, це далеко не про достаток. В інтернеті легко знайти десятки коротких відео, де українські пенсіонери діляться своєю реальністю, розміром пенсій, до чого змушені вдаватися заради економії і які поради дають іншим, аби вижити. Ці відео щирі, але дуже і дуже влучні.
чотири тисячі чотириста сім гривень. Якби я не ходила з баяном, я не знаю, сиділи б голодні.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
За коммуналку, на питание, значит, хотя бы мне надо долларов пятьсот. Это без покупок одежды, без ничего. Якщо так, по-чесному, в мене пенсія три двісті.
Так.
А скільки в тебе у бабусі і дідуся пенсія?
В них прям дуже маленька. Я пам'ятаю, що в бабусі десь приблизно дві тисячі гривень, а в дідуся, в нього сорок років стажу, в нього десь три тисячі гривень.
Окрема ситуація з тими, хто продовжує працювати, будучи на пенсії. Таких українців понад два і вісім мільйона. Для них у квітні провели перерахунок пенсії, але виплати надійдуть лише у червні через технічні труднощі в обробці даних. На жаль, навіть у таких питаннях часто бракує чіткої організації. Перерахунок пенсій залежить від заробітку та стажу. Якщо людина має тридцять років страхового стажу та пенсію у п'ять тисяч гривень, вона отримає доплату в межах триста-п'ятсот гривень. Але розрахунок складний і не завжди прозорий. Ті, хто мав сіру зарплату чи перерви на роботі, часто залишаються взагалі без належного забезпечення. Люди працюють, держава обіцяє, але виконання затягується. Згідно з даними сервісу о ел ікс «Робота», найпопулярніші вакансії серед пенсіонерів – це водії, охоронці, прибиральники, продавці. Заробітна платня в цих сферах рідко перевищує п'ятнадцять тисяч гривень. І це лише у столиці. А в регіонах ця сума ще менша. І хоч працювати в поважному віці нелегко, для багатьох це єдиний спосіб утриматися на плаву. Найчастіше це фізично виснажливі або монотонні роботи, часто з нічними змінами, без оплачуваних лікарняних і медичної страховки. Люди працюють із надзусиллями, аби мати хоч якийсь додатковий дохід. Чесна робота не завжди гарантує справедливу пенсію. З дві тисячі двадцять шостого року в Україні знову підвищуються вимоги до страхового стажу. Щоби піти на пенсію в шістдесят років, потрібно буде мати щонайменше тридцять три роки страхового стажу, а до двадцять восьмого року вже тридцять п'ять років. Це означає, що навіть люди з довгим трудовим шляхом можуть не відповідати новим критеріям. Особливо це стосується тих, хто працював у сільському господарстві, торгував на ринках чи мав неофіційну зайнятість. Роки праці не зараховані до страхового стажу, і тепер вони ризикують залишитися без державного забезпечення у літньому віці.
Та й кількість самих пенсіонерів поступово зменшується. Станом на початок двадцять четвертого року їх було десять і п'ять мільйона, на сто сімдесят одну тисячу менше, ніж роком раніше. Загалом від дві тисячі двадцять другого року до весни двадцять п'ятого року чисельність пенсіонерів зменшилася на півмільйона. Демографічні зміни, війна, еміграція – усе це впливає на пенсійну систему. Серед причин і виїзд населення за кордон, і збільшення смертності. Частина людей просто не доживає до пенсійного віку або не має змоги оформити виплати. Це гірка реальність, яку не можна ігнорувати. Ще одна серйозна проблема – зростання кількості пенсіонерів з інвалідністю. За останні роки їх стало більше на вісімдесят тисяч осіб. Але важливо уточнити. Суми, які ми далі назвемо, це не середні виплати, а мінімальні. Вони встановлюються відповідно до прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і залежать від групи інвалідності та факту працевлаштування. Для першої групи мінімальна пенсія становить дві тисячі сімсот шістдесят гривень, для другої – дві тисячі п'ятсот двадцять, а для третьої – трішечки більше, ніж дві тисячі гривень. Якщо особа працює, розмір виплат може бути ще нижчим. Загалом пенсія по інвалідності нараховується як відсоток від пенсії за віком – сто, дев'яносто або п'ятдесят відсотків відповідно до групи. У сучасних реаліях навіть ці мінімальні суми часто не покривають базових витрат на ліки, догляд та проживання. А люди з інвалідністю тим часом потребують додаткової підтримки та уваги. Сьогоднішня пенсійна система переживає непрості часи. Вона функціонує, але щоразу більше українців стикаються з труднощами у доступі до гідного життя після завершення трудової діяльності. Проблем багато, і вирішення потребує системного підходу. Запрошуємо вас поділитися думками в коментарях. Як, на вашу думку, можна покращити ситуацію? Чи достатній нині рівень підтримки для людей, які все життя працювали на благо державі?